У кого мало грошей, хто хоче Audi, то це хороший варіант. Скільки ми от пройшли і знайшли лише одну Audi. Якщо Владіку щось подобається, це значить хороший автомобіль. Вітаю, друзі, в ефірі програма «Автобазар». Мене звати Владислав Корнелюк. І сьогодні на Луцькому автобазарі ми будемо шукати автомобілі Audi. Знайшли ми все-таки автомобіль Audi, газ, бензин 2.0, коробка автомат. Так, зараз заліземо, подивимося всередину. Отож, автомобіль 2002 року випуску. Бачимо, що ось такий руль доволі в непоганому стані. Бачимо, що стеля теж в непоганому стані. Так, сидіння у нас тканини, коробка передач у нас автомат. Бачимо, мультимедіа не ідеальна, але думаю, що як для такої машини, то і вистачить. Рідкість саме в чому?
В чому, що Audi автомат 2 літра на всьому цьому. Ну, автомат, седан, газ, комплектація і ціна, наприклад.
Угу. Угу. Якщо брати цю модель, от, якщо порівнювати з іншими, чим вона от хороша, можна сказати?
Це Audi.
Да. Це Audi? <laughs> Це все сказано, так?
Ну, да.
Отож, ціна цього автомобіля 6 тисяч доларів. Отож, друзі, ми вже розпочали наші зйомки, і вже скільки ми от пройшли і знайшли лише одну Audi 2002 року, 2.0, коробка автомат, газ, бензин, доволі непоганому стані. Отож, йдемо шукати далі. Сподіваюся, що ще щось знайдемо. А ось і знайшли, я бачу вже. Так, Audi. Audi A4, 2.0, 2007-2008 року випуску, ціна 7900. Так, дивимося сам автомобіль. Так, це в універсалі бачимо. Автомобіль доволі непоганому стані, поки що я не бачу ніяких потертостей і ніяких вм'ятин.
Отож, друзі, ми знайшли ще одну Audi у універсалі. Ціна 4800, 2001 року випуску. Об'єм 1,6, потужність 102 КС. Тип пального, бензин. Отож, нагадаю, що автомобіль 2001 року випуску. Бачимо ось таке кермо у доволі ще хорошому стані. Коробка механіка. Так, стеля теж чиста. Автомобіль загалом теж у нормальному стані. Сидіння як нові, можна сказати. Кого мало грошей, хто хоче Audi, я, наприклад, хочу Audi, то це хороший варіант. До речі, 4800. Непогано. Непогано. Тож, друзі, знайшли ми ще одну Audi іншої моделі, модель A3 2008 року випуску. Об'єм двигуна 1,4, загальний пробіг 186 тисяч кілометрів. Ціна 7150. Диски такі бачимо чорні у колір самого автомобіля. Автомобіль у кузові універсал у доволі непоганому стані. Модель S-Line. Ну, типу, покращена версія автомобіля. Так, салон. У нас коробка механіка йде, бачив мультимедіа. Так, салон у нас такий шкіра в поєднанні із тканиною. Audi Q5 в білому кольорі S-Line 3.0 2015 року випуску. 190 кілометрів, 190 тисяч кілометрів пробіг. Рідний пробіг, кажуть. Ну, так пишеться на цьому листочку. Я думаю, що можна вірити цьому, да? Так, нова резина, обдув сидінь, сліпі зони, електронний пакет, пам'ять сидінь, литі диски R20. Да, великі колеса. Шкіряний салон, панорамний люк, LED-оптика і так далі. Номер телефону 26 500. Ось такий автомобіль, доволі красивий.
А яка ціна?
26 500, але я не продаю. Отож, друзі, бачите, ходимо, ходимо, шукаємо, і аж в одному місці три Audi зустріли. Отож, це все Q5 13-го року, 14-го року і 10-го. Отож, 13-го року у нас іде 3,0 літра. Тут Q5 Prestige S-Line. Підігрів, вентиляція сидінь, сліпі зони, дистронік, шкіряний салон з перфорацією. Так, 17 950 доларів. Отож, автомобіль у синьому кольорі, шкіряний салон, коробка автомат. Так, дивимося. Ось тут багажне відділення відчинене. Можемо поглянути. Автомобіль. Мені не подобається, коротше, автомобіль хороший. Якщо Владіку щось подобається, це значить хороший автомобіль. От і все. Так, бачимо, є така ніша.
Ось.
Стоїш ще місяць і.
Так, в автомобілі шкіряний салон, нагадаю. Отож, йдемо до іншої автівки, теж Q5 Premium Plus уже у нас іде. Шкіра, автомат, повний привід, панорама, камери. Так, 16900. Ось у нас автомобіль в такому кольорі. Напевно, що це на 20-х дисках, бо я порівню вже з минулими. Бачимо, що автомобіль у такому темно-коричневому кольорі, салон.
Це Зеленський все запускає.
Бачимо ось коробка автомат. Бачимо, що сам автомобіль у доволі хорошому стані. Тож, наступна Audi. Audi Q5 10-го року цього разу. Так, клімат, контроль, підігрів сидінь, панорама, парктроніки, шкіра, салон. Тож, ціна у нас 13 900. Так, у нас бензин 2.0. Так, автомобіль теж в непоганому стані. В чорному кольорі. Салон шкіряний. І теж у темно-коричневому кольорі. Так, можливо, тут хтось є власник. Бо мені хочеться сісти і дивитися всередині, що там є. Отож. Так, бачимо, що шкіряний салон у темно-коричневому кольорі. Так, у нас коробка автомат. Бачимо, є мультимедіа. Стеля у нас панорама. Так, руль у хорошому стані доволі. Ось такий автомобіль. Мені подобається. Отож, друзі, нагадаю, що сьогодні ми шукали на Луцькому автобазарі автомобілі марки Audi. Отож, знайшли ми автівки різних категорій, а також віку, отож, від 2000-х років і до 2015 року. Отож, у нас були автомобілі Audi A3, A5 та Q5 різних років, а також різних комплектацій, як і преміум, так і плюс. Отож, ціна також різна від 4800 доларів і до 26 тисяч доларів. Отож, на самому ринку автомобілів саме цієї марки не так і багато, тому можна зробити висновок, що вибір невеликий. Отож, нагадаю, що в ефірі була програма «Автобазар». Мене звати Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.